Я прошу мені допомогти Павла Ігнатьєва. Павла Ігнатьєва! Дякую. І поезія називається «Народження музики». Щось ледь майнуло і зникло. Тиша. Шкода, не встигла, а така прозора, аж ось з'являється і ніби сміливіше, з хвостом і кольорова, як учора. Дозволь поглянути на тебе, диво, іншим боком. Ну що, знайомимося? Чи підеш у руки? Відчутні, наче дощ в обличчі звуки, то різнобарвна, незбагненна злива мелодії, якою думаю, живу, якою дихаю. Ми вже одне із райдужним потоком. Ти чуєш, відтепер одне навіки ми. Ідуть години невагомим кроком. І ранок із припухлими повіками. Павел Игнатьев!